Є час обіймати, є час уникати обіймів, є час, що об'єднатися і час залишатися вільним, є час на розмову, і час німувати у тиші, є час для любові, І є для байдужоцінніша. Усьому свій час і усьому доречна хвилина, і хвиля, що винесла нас теж невдовзі відрине. І ніжність, що нас підриває колись, та й погасне, по іншому тут не буває, живе те, що вчасне, а що не на часі, те так і загине невчасним, бо виключно вчасно і з нами трапляється щастя. Тож будьмо уважні, і будьмо для себе доречні, уміємо відважно дозволити іншому втечу. Є час щоб кохати, і кохання що часу не знає. Є час обіймати, і я от тебе обіймаю.